Молекулу пам'яті, яка може допомогти у боротьбі із хворобою Альцгеймера і Паркінсона, запатентував науковець з Івано-Франківська. Знайшов її у родіолі рожевій, що росте в високогір'ї Карпат. Проект, каже, був дуже дорогий і ризикований. Колеги давали лише 1% зі 100, що буде успіх. Всі без винятку дослідження йому довелося робити за кордоном, розповів винахідник Аліпас.
Основні принципи функціонування нервової системи і не тільки такі, як у людини.
Курортом для дрозофіл називає науковець цю лабораторію. Надокучливих мушок, з якими борються господині на кухнях, тут навпаки тримають у комфорті, а в їжу додають молекулу довголіття.
Ми вже доказали, що якщо мушки хворі на Паркінсона чи Альцгеймера, і їм давати цю молекулу, вони і вчаться краще, і живуть довше.
Ця історія почалася 8 років тому. Біохімік Олег Лущак, вивчаючи цілющі властивості родіоли рожевої з Карпатського високогір'я, припустив, не весь її потенціал розкрито, тож почав шукати на свої дослідження спонсорів.
В Україні я говорив з людьми, яких по 4 Land Rover в кортежі. Я не міг переконати людину, що мені варто виділити 50 тисяч навіть доларів на ці дослідження.
Ідеєю українця зацікавилися у Німеччині. Там Олег зробив відкриття. Екстракт з родіоли покращує пам'ять. Тож запропонував шукати далі єдину молекулу, на основі якої можна було б розробляти ліки. За 8 років науковці перевірили мільйони молекул і таки знайшли ту, яка може відновлювати втрачений з віком контакт між нервовими клітинами. Іншими словами, відновлює пам'ять та здатність організмів вчитися.
І наші експерименти на мишах показали, що якщо мишей двохрічного віку погодувати цією молекулою, вони відновлюють здатність вчитись і запам'ятовувати приблизно так до рівня 6-місячних. Тобто на людині це 70 років і 20.
Сенсаційне відкриття науковці запатентували. Кажуть, це перспектива знайти реальні ліки, наприклад, від хвороб Альцгеймера та Паркінсона.
Dass dieser Wirkstoff die Lernfähigkeit von Fliegenlarven und von erwachsenen Fliegen
Ця молекула, ця речовина покращує здатність вчитися личинок мух, також дорослих мух, бджіл і мишей. Ми наразі не знаємо, чи допоможе ця речовина вчитися людям, а надто хворим.
und von Mäusen verbessert. Und zwar in einfachen Pavlovschen Lern.
Однак ми налаштовані оптимістично.
От тільки доля українського вченого у цьому патенті трохи більше 1%, оскільки його тут тільки мізки. Німці ж витратили на дослідження колосальну суму – 1,5 мільйони євро.
От така доля українських науковців, коли ти не маєш можливості робити це у себе вдома, ти мусиш підлаштовуватись, вірити, що тебе не обійдуть, не прикриють твої дослідження, не вкрадуть їх.
Das war sicherlich eins der kostspieligeren Projekte, die wir gemacht haben und auch der längsten.
Це з певністю був один з найдорожчих і найтриваліших наших проєктів. Утім, наскільки це може бути застосовуватися в медицині, буде зрозуміло пізніше, коли з'ясують клінічну ефективність, особливо для окремих груп пацієнтів.
Also es waren beinahe insgesamt 10 Jahre und es haben eine ganze Handvoll
Український науковець теж мріє почати дослідження на людях. І волонтери, каже, є. От тільки знову все впирається у відсутність грошей. Алла Пас, Наталя Фібріх, Роман Дучак, ТСН 1+1.